І зараз ви опять е, дивитесь новини в нашому Бердичеві. Зараз будуть е, наші новості. Ага. Так, совершились круті перегони, там, де мужики на своїх байках, ну, таких собі капельку не культурно, побідили. А це дебіл. Хто дивився е, в прошлий випуск, ви знаєте, що люди жалувались на появу ен ел о у Бердичеві. Це друге, другий раз. В Бердичеві викопали нову річку, яка називається Колюженка. Шився всемірний марафон, в якому виграли українці. У нашому Бердичеві появилась сама могуча, сильна людина, яка змогла підняти ціле дерево. І на цьому ми закінчуємо наші новини. Хто бачив нове преступлення, ен ел о чи ще щось, пишіть на нашому сайті.